Єрмак з Зеленським вирішили реформувати Банкову. А саме оголосили, що вони хочуть набрати на ключові посади в своїй канцелярії президентській колишніх військових. Ну, типу військових, які справді воювали, які чимось там е, отлічились на е, фронті. І ось ці прекрасні люди будуть тепер займати більшість посад в канцелярії президента України. І е, тоді робота піде патріотично, швидко, прекрасно, якісно і так далі. Е, мій коментар до цього е, тільки один. Е, це потрібно в зв'язку з виборами. Очевидно, що вибори на носі, ну, принаймні так вважають Єрмак із Зеленським, і, відповідно, треба робити кроки, які сподобаються народу. Нестандартні кроки. От нестандартні кроки, які можуть сподобатися, це на посади всі, які тільки можна призначити вчорашніх військових з фронту. Народ буде хлопати, ну і е, в ражі цього е, хлопання є надії, що за владу е, візьмуть і знову таки проголосують. Не треба ходити е, за е, прикладами далеко, що буде, якщо замість професійних чиновників поставити військових з фронту. Достатньо подивитися на Т Ц К. Працювали професійні рекрутери з чотирнадцятого року. Війна то у нас з чотирнадцятого прекрасно справлялися. Ні, треба було звільнити всіх керівників Т Ц К, призначити е- військових з фронту. І що ми отримали? Ми отримали, що єдиним способом, як вербувати в армію, як вербувати на війну, це просто тупо ловити мужиків на вулиці як скот. Бо інакше вони не вміють, ці колишні військові. Ну і не дивно, що вони не вміють, тому що вони не професіонали в рекрутингу. Вони професіонали в тому, що вони робили на фронті. Ну, але ж кого це цікавило? Видали указ президентський для того, щоб підвищити рейтинг президента, бо це подобається людям. От. Точно те ж саме і зараз. Те, що робота державного апарату буде, м'яко говоря, її буде лихорадити, ну, це ж нікого не цікавить. Основне, що цікавить, вибори. А коли ж ті вибори? Ну, я так розумію, що десь в межах півроку вони вважають, що е, будуть вибори. Тобто весна наступного року, з точки зору Банкової.
Якщо весна наступного року, то позаріз треба е, домовитись про призупинення війни, про заморозку війни десь, ну от як я прогнозував в своїх блогах неодноразово, жовтень, листопад цього року, через е, місяць, два плюс-мінус. От такі-то прогнози.